Президент України Володимир Зеленський відзначає свій день народження. Йому виповнюється 48 років. Він народився в Кривому Розі на Дніпропетровщині, здобув юридичну освіту на факультеті правознавства Криворізького економічного інституту, але за фахом ніколи не працював. Одружений, має двоє дітей і до часів президентства став відомий як шоумен, актор, комік, продюсер, сценарист. Згадаємо, чим за 6 років на посаді президента він запам'ятався. Так, у новорічну ніч 2019-го він оголосив, що балотуватиметься на виборах президента. Себе позиціонував як альтернативу старій політичній системі та старим політикам. 21 квітня 2019 року передвиборчий штаб Зеленського вирував емоціями, адже той з великим відривом переміг Петра Порошенка і набрав рекордні понад 73% голосів. Зеленський став наймолодшим президентом України у 42 роки. Серед амбітних обіцянок було зупинити війну на Донбасі. На саміті Нормандської четвірки 10 грудня 2019 року Зеленський вперше і востаннє поки зустрівся з Путіним. Амбітні плани Володимира Олександровича в 2020 році дещо порушив COVID-19, він перехворів і сам президент. Найголовніша реформа, яку вдалося запустити в перші роки каденції Зеленського, це розробка платформи і додатку «Дія. Держава в смартфоні», яка передбачає переведення багатьох державних функцій та документів в онлайн-режим. Україна стала першою державою у світі, що прирівняла електронні паспорти до паперових. Також з вдалих реформ фахівці виділяють будівництво доріг в рамках програми «Велике будівництво» і прийняття закону про продаж землі. І 4 роки тому росіяни почали накопичення військ уздовж українських кордонів. Негативні прогнози робила і американська розвідка. Проте 19 січня 2022 року Зеленський закликав українців не панікувати, а готуватися до шашликів у травні.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, 31 грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив.
І після початку повномасштабного вторгнення росіян в своєму першому зверненні до українців 24 лютого 2022 року Зеленський востаннє був у діловому костюмі. Тоді він оголосив воєнний стан та залишився у Києві. З того часу його можна побачити лише в стилі мілітарі. І здавалося б, що за перші кілька місяців війни Зеленський постарішав на кілька років. Він перетворився на президента воєнного часу і перший час був лідером, який об'єднав українців проти спільного ворога. І за час повномасштабного вторгнення Зеленський став головним голосом України на міжнародній арені і щодня тримає партнерів у фокусі, що, в принципі, відповідає на 100% його посаді. Він консолідує коаліцію підтримки від США та країн ЄС до Британії, Канади, Японії і міжнародних організацій, щоб Україна отримувала зброю, ППО, фінансову допомогу і політичний захист. Окремий напрям – євроінтеграція. За його президентства Україна подала заявку до ЄС, отримала статус кандидата і відкрила переговори про вступ попри спротив окремих столиць. Паралельно Зеленський проштовхнув безпекові рішення, коаліцію ППО, домовленості про «Петріоти», танки, а згодом і старт авіаційної коаліції для F-16. Ще один фронт – санкції, ізоляція Росії, тиск на партнерів, щоб закривати лазівки та карати агресора за воєнні злочини. Однак не з усіма міжнародними партнерами Зеленському було легко знайти спільну мову. 28 лютого минулого року президент України прибув з візитом до США для зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом. Ніщо не віщувало біди, але зрештою ця зустріч зворухобила весь світ. Адже під час спілкування з журналістами між Зеленським і Трампом виникла сварка. На підвищених тонах перепалка почалася з того, що президент США Джей Ді Венс сказав: для того, щоб зупинити війну, треба говорити з обома сторонами. У відповідь Зеленський сказав, Путіну не можна довіряти, Україні потрібні гарантії безпеки. Лунало і від Трампа, і від Венса звинувачення про невдячність та про відсутність карт на руках. Ну і окрім того, він отримав зауваження з приводу костюму. Втім, у Зеленського є такі важливі невиконані обіцянки, жодного кумівства, позбудуся кортежів і, звісно, посадки корупціонерів. У 2019 році такі заяви президента стали ключовими месенджами для виборців, які прагнули змін. Але минулий рік відгримів гучними справами, кримінальні провадження проти кума Зеленського, екс-міністра Чернишова, скандальний закон проти незалежності НАБУ і САП, корупційна схема в «Енергоатомі», якою керував партнер Зеленського по 95-му кварталу Тимур Міндіч, а також недовіра до очільника Офісу президента Андрія Єрмака.
На жаль, курс на деолігархізацію не став успішним. Як пояснив кандидат політичних наук Микола Давидюк, цитую, «Якісь олігархи під прицілом, як от Коломойський, Фірташ, Жеваго, але сказати, що олігархи зникли, не можна. Вони були великими, а стали маленькими». Кінець цитати.